Знаю чому, але сьогодні знов захотілося записати друге своє відеоповідомлення, прочитати свій такий вірш. Час пам'ятає усі твої сюжети, створює для них свої архіви, береже рідних людей портрети і по ходу вносить свої корективи. Час знає, як тужить душа, як ламаються від болю струни, і зі знанням справи не поспішаючи, день за днем її нові малює, збираючи душу по крихтам, штопає змучені частини і в посмішки одягає обличчя, потрохи повертаючи щастя. Біди розчиняються не так собі, усі ліміти вичерпався за часом. Час витіснить із серця зайве, понесе собою без жалю, і прольється нові світло скоро вночі, надихаючи душу на політ, і перекриє біль зоряні промені богів, і почнеться щастя свій відлік тут. Тимчасовий відлік почнеться. Ось так, коротке таке.